Латвійський виробник VOVA, модель сорок вісім чотириста одинадцять. Він виготовляється в базових кольорах білий, чорний і біжевий. Досить глибока і зручна чашечка. На дотик все мереживо у латвійських виробників м'яке і якісне. Пояса повномірні, дуже зручні, м'які і також не будуть нічого тиснути і давити. Прикрашена широким поясом на резиночки, вона м'яка і еластична. Також по центру прикрашена широкий пояс. І в цьому бюстгальтері чотири гачки. Бретелі не відстьобуються, верхня частина на м'якій еластичній резиночці. Т-образний крій, він дає таку округлу форму і збирає груди ближче до центру. Саме головне – це якість цього мережива, його на собі майже не відчуваєш. А всередині обов'язково, щоб тримала форму ваш бюстгальтер, тут не еластичне мереживо, за рахунок цього е, тримається добре форма.
В інтернет-магазині Білизна точка in точка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.